Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Господарі, добрі люди, несемо звістку в хату і усюди, у Віфлеємі, у вертепі, Син Божий народився, Христос ся рождає!
Славімо Його!
Ангел поспішає, Христос ся рождає. Приносим вам, люди, веселу новину. У Вифлеємі Матір Божа породила сина. Христос народився, Ірод засмутився, і на людей, і на Бога я тяжко розлютився.
Розступіться, люди, бо цар Ірод йде.
Кака тут воля? Вот в чем вопрос. Звезда вот эта нанесла удар всерьез. Мессия! Ісус царьком себе воображає, а цей народ йому і вірить, і чекає. Не будет так. Понятно всем? Бунт и свобода. Вот чего не допускать. Приказываю всех детей убить, чтоб трон никто не смог забрать.
Все, что накаже нам Ирод, закон, нема кроме него сильнее человека. Ирод, царь нашего века.
Записывай. Мій приказ для всіх один. Дітей собрать з усіх глибин і винищити геть усіх. Нікого не лишать живих.
Ой, чи чули люди ви таку новину, що напався Ірод на Божу дитину, що напався Ірод на Божу дитину. Ірод своє військо по світ розсилає, Божую дитину бити заставляє.
Божою дитину
Бити заставляє.
А Божая мати
Про це є узнала.
І чуже царство
Дитям утікала.
І чуже царство
Дитям утікала.
Вона утікала,
Буйний вітер віяв,
а отам господар
пшениченьку сіяв,
а отам господар
пшениченьку сіяв.
Яке ж страшне вчинилось горе, і за який з тяжких гріхів горить в країні кожен дім.
Орда шукає скрізь дитину, що український весь наш рід має повести до свободи, до саду райського воріт.
Я маю на майбутнє себе вберегти. Піду куплю спортивні плавки і через Тису прям по мілині.
Та що ти кажеш, друже, тут мені? Від себе не втечеш на чужині.
Нехай донатять, помагають ті, хто мільйони заробляють. Можливо, десь домовляться там на горі, що можуть діяти звичайні пастухи.
Отямся, друже, згадай, хто є насправді. Завжди є той, хто хоче мир згубити. Та разом Ірода нам легше вбити. У небі сяє нам дороговказ. Єднаймося без смутку і образ. До Ісуса поспішаймо й перемогу здобуваймо. Надія є, бо наш народ родинне коло. У нас в руках країни доля.
І що, чого добився я цим всім? Чи стали всі вони рабами? Ні, їх янгол повернув до тями. Я майже їх довів до сказу, але вони міцні, зарази. А може, їх за грати всі? І цього крилатого теж?
Я цар заморського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, кращої долі собі шукає. А сьогодні ангел сповістив, що Христос ся народив. Я дари з собою взяв, щоби Ісусик їх прийняв.
Я чую, мова йде за подарунки. А що ви знаєте про подарунки долі? Мальчик мой. Доля не мама, сопельки тобі не витре. Денежку з карманчика дістаєм, дістаєм, дістаєм. На збір грошики кидаємо. В роки самі не минають, їх донатами знімають.
Конечно, дружок, проходи. Ісусику, дари неси, а я тут поки подожду. Рюмку водки можно.
То ти що, Ірод? О, тепер я впізнаю. Ходять чутки у моїм краю про тебе, бісова душа. Всі знають, Ірод – цар тиран. Народи, Ісуса мусимо спасти, негідник руки відпусти.
Любий мій царю, за грати його.
Дорогий царю з далекого краю, тебе я бачу і радо вітаю. Хибний шлях тобі Ірод пояснив, він перед тобою тяжко согрішив.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі слідів, аж доки долетів сюди. М-м, тут вже чую грішну душу, і з собою в пекло взяти мушу. Друже мій любий, друже прелюбезний, тебе шукав я довго в глибочайшій бездні.
Вже досі ваших балачок до боротьби приготувались, прийшли ми не самі. Гей, смерте, ти до нас зійди, бо москалі вже зачекали.
Ану тихо! Хто звав мене?
Косити баба траву своей косой. Не тебе, старуха, перечиться со мной. Я могуществом и силой змушу тебе підкоритись.
Безумне! Всього світу я сильніше находжуся, і з початку свого віку я нікому не клонюся. Я монархиня всього світу пані, князі й царі під владою моєю. Усіх вас я посічу косою своєю.
О, смерть, смерте моя мила, застав мене, я жить хочу. Усю тебя золочу. Доллар повесим, золотый батон, стабильность обещаю я. У меня ж страна, семья.
Вона. Я.
Тебя я, милая, озолочу, тебе я владу подарю.
Від мене не відкупишся ти злотом, враже сину. Ха-ха. Пішли зі мною в домовину!
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю.
Поборено зло, лютий цар відступив, здолав його спільний до волі порив. Хай згода й любов поміж вами вирує, хай справами вашими серце керує.
Разом ми могутня сила, нас не раз біда косила, та наш рід не перестане, доки у родинній скрині є сорочки старовинні, доки у теплі й любові в наших дітях пісня і мова. Віншуєм вам у коляді!
Щоб жили ви?
Гаразді!
Без клопотів, без біди, до другої коляди!
До другої коляди!
Христос народився!
Славімо Його!
Славімо Його!
Ім'я.
Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Христос народився!
Славімо Його!
Славімо Його!
Дякуємо.
Батечка, дочка, Дунаю, Дунаю море, слава серденько.
Дунаю, Дунаю море, слава.
Прийшов до неї, батечко її, Дунаю, Дунаю море, слава серденько.
Загальна наша ідея народилася в минулому році, коли сад вертепів поїхав на прифронтові території і вносив з собою вертеп в території, які потребували якоїсь магії, відтворення українських традицій, якоїсь позитивної нотки в час бойових дій. І ми наткнулися цим і вирішили в минулому році, в цьому, в цей рік, дві тисячі двадцять п'ятий, вже двадцять шостий, принести толіку вертепу і на наш південь. І наш осередок «БудуємоУкраїнуРазом» вирішив також доєднатися до цієї ініціативи. Ми зібралися всі разом нашими учасниками, які так як і з Одеської області, так і з інших областей України, приїхали всі в Одесу і провели вчора перші наші вилазки з вертепом в місті, а сьогодні вже приїхали в Південне, щоб принести трохи традицій українського народу, відтворити те, чим раніше наша країна пишалася, що робила, чи, і за чого підпадали під заборону під час Другої світової війни, і вирішила зараз то потрошки відтворювати і нести в, на загал до нашого життя.
От е, зараз ми побачили вертеп, він такий трохи якби і традиційний, але під наші реалії Ірод – це якраз є наш агресор.
Угу.
А от розкажіть, як адаптували його до сучасності?
Угу. Загально вертеп – це поєднання світської і релігійної складової. Ми вирішили трошки ще додати і сучасність, як ви вже дуже гарно підмітили. Наші ролі також поділені на біле як і чорне, де в білих ролях це є ангелик, звіздар, пастушки. І якраз таки в антагоністах нашого вертепу це є якраз і чорт, так і сам Ірод, який в ролі московитів виступав, що він хоче узурпувати нашу владу, забрати її собі. І може я теж помітила, що коли в нас був пастушок, чорт також відігравав цю роль, що нашіптував, що донатити не потрібно, допомагати війську не потрібно, бо зазвичай якраз таки російська пропаганда так само зараз впливає на нас через мас-медіа, через оточуючи нас середовище, що не потрібно допомагати війську, потрібно просто бути звичайною людиною, яка нічого не робить. І ми вирішили це показати, висвітлити в нашому вертепі, що по факту це все впливає на нас зовні, бо всередині ми навпаки хочемо допомагати, ми робимо все можливе, щоб наблизити нашу перемогу через наші дії, маленькі кроки, навіть починаючи з маленького донату, починаючи з плетіння сіток в можливих локаціях, де є в місті, і своєю громадською позицією, і свідомістю щодо того, як зараз ця війна впливає на нас в пошуках нашої української ідентичності. Ну і загально, думаю, що цей вертеп в містах, куди ми його несемо, приносить більше розуміння того, що наше українське є, що ми маємо його плекати, нести, не забувати, ні в, ні в коєму випадку не маємо його ховати, а навпаки доставати з тих старих скриньок, бабусів, дідусів, розповідати, як було раніше, як в школах то все в нас починалося. І не забувати, що все починається з нас, з маленької дії, і треба бути тією зміною, яку хочеш бути. Ось так.
От, будучи молоддю, все одно намагаєтесь не проходити повз традицій і намагаєтесь їх нести далі і так, може, передавати майбутньому нашому поколінню.
Угу. Так, ми намагаємося, пробуємо. Наприклад, в моєму дитинстві також не було ні вертепів, ні якихось таких традицій, які суто були українські, вони були трошки заховані під Новий рік, що головним святом для нас було воно, а не Різдво, а не Маланка, не вертеп. І зараз ми пробуємо відтворювати це, бо хто, якщо не ми? Це якраз таки наше, наше мото нашої організації «БудуємоУкраїнуРазом», якщо не я, то хто? І ми також це несемо в наших діях. Бо якщо ми будемо думати, що хтось інший за нас це зробить, то це ніхто не зробить, треба починати робити. І ось якраз це був такий гарний приклад, як ми зібралися, захотіли реалізувати це, втілити в життя, і ось це сталося.
Паралельно у нас було два вертепи, один в місті Ізмаїл, це на півдні Одещини, і ще один вертеп, з яким ми сьогодні зараз завітали до Південного. У нас було і в Одесі, ми вчора колядували, вертепували, і сьогодні оце в Південному весь день плануємо провести. Ходимо по закладам, по освітнім установам, але сьогодні в них, на жаль, вихідний день, тому будемо ходити просто по місту і нести традиційний цей настрій, заспівати з людьми. І якраз таки паралельно ми збираємо на збір для наших друзів, наших братів, які знаходяться на лінії фронту на півдні, і збираємо для них на реби. Якраз таки зараз це дуже потрібно, і це не є військова зброя, якраз таки потрібно як більше захисною потребою, яка дуже нам зараз ціннісно потрібна. А так.
От е, за два вертепи скільки вдалося зібрати?
<clears throat> В місті Ізмаїл ми назбирали десять тисяч з копійками дещо. Там ми збирали на посестрі. З півдня Пилюрія, збирала їй на дрон, але це знову ж таки це десь одна дванадцята частина, мабуть, від нього. Але нічого страшного, це теж великі гроші, бо зазвичай, коли ти відкриваєш збори, вони збираються місяцями, а тут за один день ми змогли збирати дуже добру суму, і це теж про щось таке говорить, що люди відгукувалися і хотіли хоч якось доторкнутися до нас. Вчора ми зібрали чотири тисячі, в Одещині, бо, на жаль, вертепувала вже під вечір, а загально не так прям, щоб збирала, просто заспівували, бо хотіли просто подарувати людям гарний святковий настрій і поділитися своїм цим різдвяним теж настроєм з ними. І сьогодні ми навіть більше не те, щоб збираємо гроші, а скоріш приїхали поділитися тим, що хотіли б бачити в майбутньому, коли приїхали б на Південне. Можливо, наступний рік прийдемо, тут вже буде п'ять вертепів по місту йти. І це було б дуже класно, це була б маленька дія, яка би змогла, можливо, молодь, підростаюче покоління задуматися про те, що ага, так вони ж теж так можуть в наступному році співтворити це подійство.
Мені дуже сподобалась реакція людей на вулицях. Ми спочатку колядували а, в Одесі, і, в принципі, дуже цікаво бачити, як реагують навколишні люди, коли це не зовсім звичайна річ, коли йде вертеп і колядує. От дуже багато хороших відгуків чули. Нам навіть заспівав мужчинчик якусь дуже стародавню українську коляду, чого ми не очікували. Тому мені подобається. Це новий досвід для мене.
От е, як молодь ви намагаєтеся а, все-таки нести далі наші традиції, ті самі вертепи, коляда. От е, розкажіть, чому саме для вас це є таким важливим?
Для мене, в першу чергу, це є важливим, бо я знаю історію своїх пращурів. Я знаю, що моя бабуся, яка жила під режимом ес ер ес ер, вона була змушена сховувати все, що, все, що їй передали її батьки, і вони могли колядувати тільки за зачиненими дверима, тільки коли всі штори прикриті, але все рівно вона, попри всі е, бар'єри, передавала ці традиції своїм дітям, своїм внукам, і вони перейшли до мене. Я вважаю дуже важливим е, зараз, коли це набагато легше, продовжувати це нести і поширювати.
От е, сьогодні е, вертеп ваш такий, як я зрозуміла, він е, перенесений на наші реалії. Е, Розкажіть, як ви адаптували його?
Е, ну, взагалі це потрібно, щоб легше було донести ідею самого вертепу, бо це не тільки релігійні мотиви, та це взагалі про концепцію добра і зла, і набагато легше пояснити зло через реальний приклад, який кожен день нам загрожує. І от добро в вигляді ангела. <laughs> Ми збираємо для спільного друга на реби на південному напрямку.
От е, яка ціль збору взагалі?
Е, зібрати гроші, купити реб. <laughs>
Е, Саме загальна сума, знаєте?
З загальної суми ми, напевно, не знаємо. Скільки? шістсот тисяч.
А от е, як взагалі вам е, самі грати роль Янгола, проганяти того самого Ірода?
Мені дуже подобається. Я все дитинство ходила вертепами, і я завжди була янголом. Це для мене світла, добра роль, яку мені найлегше вдається відігравати.
Загально роль такого агресора, такого поган... поганця має бути. На даний момент ми перенесли це на сучасність, я є уособленням Росії. Е, от, і роль, вона є доволі складною у виконанні, тому що я сама з Херсону, я пройшла окупацію, і для мене дуже важко мати будь-які асоціації з Росією, але ця роль є важливою, і важливо донести людям, що будь-яке зло буде поборено. Та? В кінці мене забирає е, чортиця у пекло, бо смерть мене поборола. І я думаю, що це така дуже важлива частинка нашого вертепу, як надія на, на світле майбутнє і на те, що зло все-таки буде поборено. Тому ми можемо провести таку аналогію з нашою ситуацією. У мене не було в дитинстві досвіду від вертепування, колядництва або щось подібного, тому що південний регіон, він є дуже зросійщеним, ми довгий час перебували під окупацією, і будь-які згадки про історію, будь-які традиції, вони знищувались. І зараз для мене є дійсно великою цінністю це відроджувати, досліджувати. Ми довго шукали колядки, ми готувались, репетирували ми близько місяця, а сценарій ми готували ще місяць до цього. Тобто два місяці ми витратили на підготовку цього вертепу, і це маючи вже певні напрацювання від наших колег з вертепів САД. От, але все, що ми шукаємо колядки, наступного року плануємо ще більше дослідити, можливо, знайти щось, що відноситься до південного регіону. Це дуже важка і великий обсяг праці, але ми хотіли б дійсно це зберегти і спробувати передати це надалі.
От е, ви е, так вертепами побували на півдні України, а це в трьох місця, містах, а от е, чи є в планах на наступний рік збільшити цю кількість?
Ну, ми би насправді хотіли Більш якісно та більше охопити саме південь, тому що ем, на схід, наприклад, їде вертепів сати на північ, на заході є свої вертепи, їх дуже багато. А на півдні нам варто привносити, якщо не ми, то хто? Да, в бурі є таке важливе е, слово, таке важливе речення, якщо не ми, то хто? І ми кожен це переймаємо, і ми хочемо охопити більше південь. Можливо, наступного року ми охопимо більше Одеської області або там навіть Миколаївської, але це буде саме південь.
От е, як для вас е, те, що у вас не було такого, ви не вертепували, а от е, зараз все-таки а, більше дізнаватись про цю традицію, а більше її приносити в світ, як особисто для вас це?
Так, я не є дуже релігійною людиною, для мене це більше щось таке світське, але відтворення подій релігійного характеру або говорити про минуле, інтерпретуючи через сьогодення, є дуже важливо, дуже круто. У мене дуже позитивні відчуття, мені крайне подобається. Це люди довкола, це відчуття єдності і те, як на нас реагують місцеві.
А чи плануєте ще а, після Південного кудись їхати з вертепом?
Та завтра ми вирушаємо до села Молдованка. Це така більш традиційна штука, коли ви їдете в село і в селі вертепуєте. Да? Ми будемо ходити по хатам, там у нас немає цілі збирати гроші, там ми хочемо саме привнести цю традицію і показати людям, як може бути.